Ось і закінчується урожай ранньої капусти. Ми вже майже всю вирізали, залишилася тільки та, що трошки пізніше посаджена. Тож я планую, що я тут буду садити після капусти. Всім привіт! Сьогодні у нас дванадцяте червня. Я перебирала свої насіння, які в мене залишились, і знайшла гібриди помідорів, які я планувала сіяти для другого обороту, для отримання врожаю у вересні і в жовтні місяці. Я просто забулася трішки про це насіння. Тож сьогодні я його буду сіяти. Я завжди сію помідори ранні на початку червня. Тоді вони встигають достигати, всередині вересня починають і достигають аж до кінця жовтня, поки їх не знищать морози. В тому році в нас була дуже тепла осінь, і помідори росли досить довго. Довго ми збирали урожай, і потім вони довго ще лежали, майже до Нового року. Ну, поки ми їх всі не з'їли. Тож у цьому році я також саджаю пізні помідори. Я їх на городі, якщо будуть у вересні морози, буду накривати спанбонд. Я буду сіяти гібрид Вело та Беніто, це дуже ранні сливки. Також я замовила інші круглі червоні помідори, які, як тільки надійде насіння, я їх також буду висаджувати в окремий ящичок. Тож, як завжди, я набрала в ящичок землі. У мене ящичок тридцять на сорок, і я сюди посію десь приблизно двісті помідорів, по сто помідорів кожного виду. Я роблю невеличкі ямки паличкою і буду розкладати насіння. Розклала насіння і тепер присипаю земелькою десь сантиметровим шаром. Я зазвичай так завжди сію помідори. Ось так гарно присипали, розрівняли. Тепер потрібно гарно пролити землю, бо земелька в мене така трішки вогкувата, але все одно дуже суха. І як завжди, для того, щоб не було чорної ніжки, я присипаю попелом і накриваю клійоночкою. У теплиці я саджала високорослі помідори, вони ось так гарно нав'язалися, доросли вже до верха теплиці. І скоро ми будемо збирати врожай, тому що помідори починають буріти. Але якщо ви не хочете купувати насіння або переживаєте, що воно у вас не зійде, насіння буде старе, то ви можете на тих кущах, які ви знаєте, які ранні, зламати, наламати ось таких пасинків. В кожній рослині помідора закладена його урожайність. Якщо написано, що на помідорі виростає п'ять-шість кілограмів помідорів, то більше вже на ньому не виросте. Але пасинки самі по собі будуть утворюватися, поки рослина не набере ту вагу плодів, яка в неї закладена. Ви можете наламати спокійно цих пасинків, поставити їх у воду, і вони пустять коріння. А рослина, коли нав'яже помідорчиків стільки, скільки їй потрібно, вона сама припинить свій ріст.